Вітаю вас, ви на каналі Livsha, мене звати Богдан, і це STALKER два Серце Чорнобиля, патч один і чотири. Люди та мутанти. Поки нас з тобою не було, поки мене не було, поки тебе не було, вийшов новий патч, патч один і чотири. Ми зараз з тобою будемо його обсуждати, тому що вони тут випустили дуже багато всього, того, що вони обіцяли, того, що вони говорили. Е, начнемо з маленького, те, що вони... Подивися, як воно виглядає. Подиви, як воно виглядає. Це, це сама ігра, це, от, це вже в ігрі таке. Е, подивися так, дивися тепер. Сталкери, вітаємо вас в оновленій зоні. Патч один і чотири додав у гру чимало покращень і виправлень. Давайте розберемося, що найцікавішого з'явилося. Почнемо з Alive. Е, дивися ще в чому прикол. Е, я завантажував гру, більше е, прогрузки шейдерів немає. Я не знаю, як воно зараз піде. Може, швидше за все, навіть ми трошки прервемося, якщо буде якась проблема з тими шейдерами, щоб їх прогрузити. Але, типа, тепер е, на мод е, з підзагрузкою шейдерів воно не ведеться. Тобто в нього своя підзагрузка тепер є. Адже сталкери, сталкери тепер живуть довгим і щасливим життям, якщо тільки не загинуть внаслідок своїх дій поза полем зору гравця. Добре, смакота. Щоб зрозуміти, як мутанти виживають у зоні, допомога наука на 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 на. В цьому новому ми постаралися, щоб з цим процесом можна було спостерігати на власному очі. Ем... А, я не прочитав. У зоні постійно хтось з кимось вступає у сутичку, тому трупів поласувати вистачає на будь-який смак. Е, будьте готові, бо вони на поготові. Окей, ми тепер тут будемо віршами говорити. Якщо ви думаєте, що до мутантів можна спокійно підійти і спостерігати за їхніми справами, ніколи такого не було, як у зоопарку, варто свої погляди переглянути. Відтепер всі мутанти насторожуються, якщо поруч якась кло- колотнеча або до них наближається невідомий. Вони будуть принюхуватися, прикладати вухо до землі та перевіряти, чи хтось прийшов до їх території. Тобто вони не в тупу зразу будуть агритися, а спочатку будуть, типа, насторожено себе вести. Це, кстати, непогана штука. Це напоминає, якщо грали в Готику, то це отака, отака система була в Готикі. Вони спочатку попереджували тебе, а потім вже на тебе нападали і прислухувались, шукали тебе. Не вагайтеся використовувати це на свою користь. Будьте обережними, варто уважно слідкувати за реакцією мутантів. І якщо вони поводитимуться підозріло, це знак, що краще дати драпака, якщо не хотів, хочете зайвої бійки. Якщо така фігня буде і кровосісі тупорилі не будуть просто з інвіза на тебе вилітать, блядь, з чотирьох рук, то це буде взагалі хорошо. Ще більше покращень боїв. Серед інших оновлень бойового щі, покращення комунікацій та синхронізації дій між сталкером, сталкерами в групі. Тепер вони краще координують тактичні дії та чіткіше реагують на перебіг бою. Сталкери дечому, блядь, ми на ветеранів взагалі вивеземо це все? Сталкери дечому навчилися, тепер вони зможуть, хоч бери та по-новому ігру проходь, реально. Сталкери дечому навчилися, тепер вони зможуть відбиватися від мутантів прикладами, так само вони можуть і вам вмазати.
Це ото цей зброю прибери і прикладом в морду. А коли бій е, завершиться, сталкери обов'язково відреагують на це. Після бою вони озиратимуться, перевіряти, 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 чи не пропустили когось з ворогів, та займи, займатимуться після бойовими активностями, лікуватимуть поранених та збиратимуть лут, суки. Це нам з тобою не на руку вообще. Стало зручніше, правда ж. Е, любителі порівнювати характеристики знайде... О, це, це дуже хороша штука. Знайдено зброю в інвентарі також помітять деякі покращення. Ми додали новий тип характеристики – зручність. Вона відображатиме, наскільки швидко і зручно користуватися зброєю, швидкість прицілювання, nice вообще, спорядження та швидкість скіфа під час пересування та прицілювання. Вообще. А нам тепер прийдеться передивитися з тобою повністю весь цей, весь свій лут. Бо, ну, це дуже, дуже характеристика хороша. Ну, прикинь, з, е, типа, дробовик може бути, е, він мощний, да? Но він його довго буде витягувати. От таке щось, типа. Цікаво, чи це буде впливати на пістолети, бо е, якщо він буде витягувати набагато швидше пістолети, то, от, то тоді буде смисл ними вообще, типа, постійно добиватися ними, тому що е, на пістолет вообще е, зміниться швидше має бути, чим на якусь другу оружку. Любителі порівнювати характеристики знайдено, знайденої зброї в інвентарі також помітять деякі покращення. Ми додали новий тип хар... Блять, то це ж я тільки що читав. Е, тебе тут раніше не було. Все більше людей приходять до зони в пошуках грошей, слави, відпов... відповідей на свої запитання, та ще Бог знає чого. Багато нових облич тепер блукає, уникаючи аномалій та інших неприємностей. О, це вже добре, що вони облич додали. Вони просто додали нові обличчя. Лови. Якщо ви досі тут, то для вас ексклюзивна порада. Не дивуйтесь, коли Бюрер поверне вам вашу ж гранату. Тепер він і цьому навчився. Їбануться. Він ще жорстчий став. Оця мразота мала, оця жирна, вона ще, ще, ще жорсткіша стала тепер. Прикинь? Все, я не знаю, блядь. Е, в нас, в нас він попадався тільки один увесь час, типа. Е, а цікаво, якщо їх буде два, то це взагалі жопа буде. Це далеко не повний список змін виправлений, тобто його гранатами тепер не візьмеш. Блядь, добре, що він РПГ не ловить. Хіба що їбалом. Е, це далеко не повний список змін виправлений. Так, добре. Далеко не повний список змін. Переходимо тоді, дивимось повний список. Мутанти тепер можуть ласувати трупами. Це ми з тобою чули. Мутанти тепер насторожі, коли ви щось це чули. Покращення бойової системи. Так, персонажі тепер можуть використовувати дерева як укриття, оновлену анімацію бою та укриття. Ближній бій на складностях ветеран та сталкер ускладнив спідна. Сталкер? Там появилась складність сталкер? Зараз зайдемо подивимося з тобою.
Я, блядь, я не помню. Ближній бій настав. Е, так, понятно. Виправлено проблеми з комунікацією та синхронізацією дій між персонажами в загоні. Тепер персонажі чіткіше повідомляють про тактичні дії та реагують на події в бою. Сука. З бандосами тепер вообще жопа буде. Сталкери тепер кидають гранати, коли хочуть вибити ціль з укриття, а не після закінчення часу перезарядки. Сука. Загони тепер мають обмежену кількість гранат залежно від їхнього рангу та фракції. Сука. Бандити мають значно менше, ніж військові. Бляха. Сталкери навчились атакувати мутантів в ближньому бою. Nice, оце вже добре. Сталкери тепер можуть бити ногами гравців, які присіли. Сука. Після закінчення бою сталкери швидко оглядають в пошуках ворогів, а потім переходять до післябойових дій. Пошук лікування хабар... е, пошук хабарчику, лікування поранених. Сука. Більше ніяких снайперів з обрізами. О, оце nice. Виправлено проблему з розсіянням дробу та нереалістичними балістичними відстанями. Оце хорошо, бо з дробаша чел через сто метрів херачить по тобі і в цей, і попадає, і ще й кровотечу наносить. Е, так, нові голови. Е, характеристики зброї, це понятно. Щита бойова система. Виправлено нестабільну поведінку A-Life N P C після атак на лігва. Не знаю, ми такого з тобою не бачили. Покращено поведінку мутантів під час бою. Виправлено проблему, через яку плоті ховалися, щоб напасти на гравця після того, як той уникнув їх атаки в стрибку. Таке було? Ти таке помниш? Я такого не помню. Покращено те, як N P C обирають маршрут в офлайн режимі. Nice. Виправлено проблему, через яку N P C міг залишитись живим після падіння в пораненому стані під водою. Виправлено проблему через... Подивися, про що вони подумали. Під водою. Я б ніколи про це навіть не задумався. Виправлено проблему, через яку тіла мутантів стрибали, тремтіли, розтягувалися після вбивки з дробовика або гранатою. Не було в нас такого. Виправлено проблему, через яку патрульні N P C могли застрягнути між собою. Не було такого. Сліпі собаки тепер мирно гавкають, коли поблизу немає гравця. Сука. Виправлено проблеми, через які N P C застрягли або проходять крізь двері. О, у нас, по-моєму, через крізь двері хтось проходить. Е, так. Проблема, коли N P C могли застрягнути в позі захід, засідки. Е, прицілювання N P C, які знаходяться в низькому присіді. Е, дальність стрільби N P C залежить від їхньої зброї. Оце вже добре, нарешті, блядь, не будуть через півкарти піздячить по тобі. От. Е, з якогось, не знаю, блядь, обреза. Так як я тобі казав. Так, баланс. Р П М сімдесят чотири. Це що у нас? Це у нас пулемет. Е, збільшено бронепробиття, це, це нам надо. Вибухи тепер завдають більше шкоди, нам пізда. Е, збільшено шкоду Р П Г. Е, зменшено летальну відстань для гранат. Це добре, але Напополам тільки. Збільшено відстань контузії для Р П Г. Додано кількість глушників до схованок. Це непогано. Хорс тепер можна апгрейдити. А, Хорс тепер зможе апгрейдити комбінезон Циркон. Я не пам'ятаю, хто такий Хорс. Я не пам'ятаю, хто такий Циркон. Е, виправлено проблему, через яку гравець міг двічі встановити апгрейди на фізичну. Блять, уже дев'ять минут тобі про це розказую. Яку гравець міг двічі встановити апгрейди на фізичний захист для броні П С три дев'яносто один Сокіл. Перебалансовано схованки в регіоні Затона. Покращення відновлено та появу нових аномалій е, після викиду. Знаєш, що ми зробимо? Я зараз це все прочитаю. І швидше за все це вийде просто окремим відосом п'ятнадцять минут. От, а після цього зразу же е, вийде в той же момент, получається, два оцих відоса, щоб хто захоче подивитися про патч, той подивиться, хто не захоче, той не подивиться. Е, Багфікси кращі та оптимізації. Оце ось дуже гарно. Оптимізовано світло та тіні у багатьох локаціях та регіонах. Це взагалі шикарно, тому що, я тобі нагадаю, у нас, блядь, камера дуже їбашиться через це. Просто, просто в молоко, ну реально в молоко я білий стаю. Покращено роль для трави, для трави у багатьох регіонах. Хорошо, у нас і так е, середнє налаштування, у нас трави нема. Е, покращено оптимізацію для гірлянд в барі. Боже, блядь, як, як треба. сто рентген! А ми ще туди навіть не дійшли. Оптимізація продуктивності процесора. Е, виправлення проблеми, через яку на деяких частинах тіл мутантів та Ен Пі Сі не з'являлися сліди від куль. Е, виправлено проблему, через яку архіаномалія Вихор викидала трупи Ен Пі Сі під карту. Вообще не знаю. А, це на болотах. Це ота, що я казав, що як і. Це архіаномалія, значить, там архіартефакт десь має бути. Треба буде подивитися. Виправлено проблему, через яку аномалія, породжена електричним полтергейстом, була невидимою. Каво? Є таке? Виправлено проблему, через яку витривалість витрачалася, навіть якщо дія була недоступною. Піздець. Виправлено проблеми, через які Ен Пі Сі не могли досягти скриптованої анімаційної пози, якщо вона була розташована занадто далеко. Виправлено проблему, через яку зомбовані могли провалитися під геометрію рівня. Артефакти, пожалуйста, хай не провалюються під геометрію рівня, бо це жопа. Виправлено проблему, через яку звуки дощу. Понятно, проблему, через яку гравець міг застрягнути за дверима в бункері Сидоровича. Блять, тут ще й Сидорович буде? Ми ще до цього не дійшли. Боже, як далеко ми. Як ми далеко з тобою. Треба бігенько щось проходить. Проблему, через яку динамічні тіні відкинули ліхтарем, виглядали нерівними. Та це насрать. Е, через яку деякі ефекти. Блять, вот... Е, це точно це? Нам щас графіку тут уїбе, я не знаю. Ми щас, блять, ахуєємо, походу. Так, проблему, через яку гравець міг потрапити до... Угу, до Прип'яті. Блять, ціла куча спойлерів.
Е, проблему, через яку жоден технік у грі не міг встановити покращення додаткового ствола на снайперські гвинтівки ес ве де ем два та Рись. Виправлено проблему, через яку мутанти з телекінетичними спосіб... спосіб... здібностями не могли підбирати або кидати предмети чи трупи без підозри. Блять, могли! Могли! По нас... По нас Бюрер, по-моєму, швирнув е, трупаком, я не пам'ятаю, чи Бюрер, чи... Хтось, хтось по нас швирнув. Е, виправлено проблему, через яку Баюн не завдавав шкоди під час стрибка з атакою. От не пам'ятаю я такого. Основна сюжетна лінія, побічні місії та відкри... відкритий світ. Оце я, мабуть, не буду читати. А, а, ні, ось вони, вони те, що спойлерами, вони, коротше, позакривали чорною полосочкою. Е, я тобі зараз покажу. Я думаю, що буде видно, бачиш? От воно трошки відбиває таку. Так, е, виправлено проблему, через яку завдання знайти. Блять, ні, та це, це спойлерами, коротше, бо це я поняв. Не буде, не будемо ми таке читати. Технічна частина. Покращено пошук маршруту для ен пі сі. Невелике покращення скриптових анімацій ен пі сі, ну це понятно. Людські персонажі, які вимикають ліхтарики, тепер трохи краще освітлені та краще помітні в темряві. Це дуже добре. Е, людські персонажі, це понятно, покращений звук для гранат, кинутих назовні із закритої локації. Клас. Е, так, так, так. Е... Прибрано зайвий ефект розмиття на панелі стану добре, це нам не надо. Ми вирішили, що наступні оновлення заслуговують на окрему увагу, тож будьте готові. Бляха-муха. <laughs> Виправлено проблему, коли при пострілі по ковбасі з'являлися частинки крові. Ну, це кров'яна ковбаса просто. Виправлено проблему, коли качки могли полетіти у воду після пострілу них. Які качки, блядь? Ти бачив там качок? Які качки? Добре. Мабуть, буде так, як я й казав, бо це п'ятнадцять минут. Так що зараз, е, ти поняв, да? Зустрічаємося через е, секундочку.